Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики ютуб каналу всіх рад бачити. І що, зарізали ми монстра, як би мовити. Ну, в принципі, я до цього часу ніколи таких здорових свиней не різав і свиноматок в тому числі. Є певна своя специфіка. Є специфіка, як його перевертати, як його положити. Важкувато. Ну, нічого, в принципі, ми з різником справилися з цією поставленою задачею. Розібрали, занесли, все зробили. Тому в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами рецептом. Ну, саме простенький такий, ну в принципі, щоб що це якийсь там е -е, дуже заумний рецепт, я не скажу. Але як все ж таки, я, ми це робимо. Я думаю, всі так роблять це. Нема тут нічого такого страшного. Так і покажу. Зараз далі буде відео. Трошки там писали в коментарях, що її порве. Да, дійсно, свиноматку порвало, тому що ну, реально їй 4 роки, 6 опоросів, це як мінімум вже 3 роки, плюс, плюс 8-9 місяців, поки ми її виростили і покрили. Це ми її самі вже виводили. <кхід> Батько в неї ландрозм, звісно, красавчик. Вона так, да, вона сальнувата, вона жирна. М'ясо таке воно в плісняві. не в плісняві, а як би мов пліві Ну Позачищали, поробили, в принципі, на тушонку щось буде. Ошийок, звісно, класний. Ошийок, от як все це діло ми сховали в морозілку, воно буде більше всього, що каптитись уже на е, Пасху. Ну, якось так, друзі. Тому дивіться, зараз там такий коротенько, пару секунд засняв, як, він, як її саме порвало і як ми що робили. А далі вже продовжимо її з рецептиком. Да, капец. Да. Ты что, ты нахуй ее тут землю отдала в аренду, ебаный мать. Это вот типа и? Да, там да не по и она там насыпала, там тоже по Купила в себе чуть, чуть. Так, друзья, дивиться. Ось така у нас це спинка. Ну, спинка, я вам скажу, дуже класна взагалі. І що товщина, дивіться, ну це мій. Там ну, пальця три. два, два це точно, ну там таке воно, салко. Я вже, ми вже про таке, якщо чесно, вже всі забули, тому що взагалі ну, переважно таке воно, сало все тоньше. Це підчеревинка, це ми її закоптимо. Тут у нас віддільний план. Це людина заказала, поїде воно на Красноград. Також дивіться. Е, це те, що частину ми вже сховали в холодильник, морозільну камеру м'ясо. Частина тут задочок, трохи лопатки. Все це діло, це будемо робити тушонку. Колись може... Та в принципі я показував, як що ми робимо. Стосовно сала, все дуже просто. Насипаємо солі, ріжемо з такими кусочками гар, гарними. Все це діло гарненько просолюємо і складаємо в банку. Відповідно, салко вибираємо таке товстеньке, гарненьке. Перед цим банки обов'язково стерилізуються, все вимиваємо. Зараз все це діло промиємо протрем, закатаю, також вам засніму і покажу. От така ситуація. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що у вас з цінами на сало? Вони у вас помінялися чи ні? У нас, наприклад, вже сало 130 гривень, тримається ну, місяців 9 плюс-мінус, можливо й довше. Що у вас, яка ситуація по ціні на сало? А також кому потрібне салко таке гарненьке, замовляйте. Пишіть в особисті 130 гривень кілограм. Можемо навіть 100 г відправити новою почті, без питань. Так, друзі, дивіться, все ми закатали під кришечку. І тепер отак салко постоє. І будемо продавати. Дивіться, кому може потрібно отака баночка салка, тут десь 2400 2500 сала, 350 гривень. Відправляємо по всій Україні без питань. Отак все це діло виглядає. Бомба. Сало реально, знаєте, от воно от воно дозрівше, от воно смачне. Ну, бомбове салко реально. Тому кому потрібно, якщо що, замовляйте. Звичайно, я ж кажу. Тут ви, якщо кому потрібно, да, Ви тоді відкрили, достали собі кусочки там, чи ще щось. Захотіли там, спеціями, які нас його, нас спецій, І все, що хочете, та й робите. Окрім того, це ще не прийшли, забрали сало. Тут ми в каструлі я вже варю заготовку на паштет будемо робити. Тут у мене вже на тушонку запущений. Процес набираються обороти. Автоклав непоганий. В принципі, з газового балона він своєю функцією справляється Я його купив тоді за 2,580 гривень. Там десь навіть бумажечка приклеєна є. От такі справи. Так, друзі, от така продукція. Що я хотів сказати? Дивіться, взагалі хотів таке відео зняти, знаєте, ну, на кшталт, щоб розірвати. Думки цих барих усіх, як би мовити, вони ж постійно кажуть, типа, а що ви без нас робили? Торгуйте самі, ми там нічого не заробляємо. Ми такі бідні і нещасні. Що вони ще там кажуть? Ну, багато чого не розповідають, то таке. Але не хочу щитати, рахувати, скажу вам так, що. Свиноматок краще різать самому. Мені, наприклад, пропонували ціну 30-35 гривень. Якби вони сказали 45-50 ну, 50 було б, звісно, звісно, краще, ну хоча б 45, повірте. Там би заробили і вони, і мені було б нормально. Дана свиноматка, вона вже, в принципі, відпрацювала, дала 6 опоросів. Ну, що ще треба? Ну, в принципі, вона себе, як би мовити, окупила повністю в повній мірі. Дали б вони 50 гривень за кілограм. Було б ну, класно. При, ці, при таких вагах навіть на зважування б не їздили, я ж кажу, різник прийшов. Ну, а людина ріже більше 30 років. Більше, ніж я на світі живу. Він каже: та ну, ти казав 250, нема. Тут, тут більше, ніж 250. Ну, хай би по 250 гривень. Вага, да, по 50 гривень, 12,5, хай би 12 тисяч би мені дали та і все. Але добре, що вони сказали ціну 30-35 гривень. І таким чином я дійсно побачив, що на свиноматках можна нормально, солідно заробляти. І чому деякі з них навпаки беруть виключно свиноматок. І беруть свиноматок особливо. Ті, які там два-три опороса, там взагалі велика вірогідність, що він їх не порве і їх них все буде ціленьке. Але я вам також скажу, що коли даже її рве, як оцю, наприклад, то тут можна вибрати сало або ще щось. Ми його закрили в банку. Банка 350 гривень. Ми теж на цьому щось шостой заробимо. І при тому, що більше значно, чим нам пропонували 30-35 гривень. Також відбивні ошийок, Все це діло буде каптитися на Пасху. Ну, а може ошийок ще ні, можливо, ошийок собі залишимо. Мені мене колись пригощали ошийком із, із свиноматки, то дуже м'ясо бомбове. Воно дуже дозрівше, воно насичене, гарно виходить. Іншою частиною ми там тушунку будемо робити, паштет, там. та й нормально буде. Кістки собі залишаємо. Тому що кістки ми варимо, то вони йдуть, це нормально. Багато людей чомусь не бере, кісток, Не знаю. гарний навар на борщ і так далі. Да? Що ще таке? Сало частину, частину в банки, частину там передали, ми, передали вже передамо ще там. Ну, то таке справа. От і все. Тому Я всім рекомендую, якщо у вас є свинаматка, то краще її заріжте самі. Повірте, А, ще забув додати, рулети. Ми цей раз під черевену залишили без рулета. Да? Зняли, там вийшло почти 8, майже 8 кг рулета. Самого. ну там Реально його як запекти, це ну, колбаса, там, магазинна, там ще щось просто і рядом не стоїть. Його гарно так перчиком, спеціями, напічка, як то кажуть, да? і буде взагалі шикарно. Ми собі теж його на 4 частинки так поділили. Оставили ребра, там, ну, по родичах б роздавав такий важкий день. Але нічого, прорвемося. Тому не падаємо духом, працюємо. І скажу так, що краще, якщо у вас є свиноматка, то заріжте її самі, чим віддавати по 30-35 гривень. Ну, це зовсім не ціна. От така ситуація. Добре, друзі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.